п'ятого числа е, травня, це була неділя, якраз в Україні був день виборів. А Богдана дату двадцять сьомого, через два дні. Ну і відразу спробував, мені адвокат сказав, що я зможу попасти е, в цей заклад Авдієво, там, де вони утримувались, е, і побачити Юру. Правда, я не зміг туди попасти, не дозволили мені, у них такий порядок, що не зміг. Ну і далі ми почали, ну, переговорив з керівництвом, з керівником того закладу, він сказав, ну так, є рішення суду від восьмого числа, воно повинно виконуватись. Це е, вже справа судових приставів. Ми чергували, з батьком почали чергувати, а Богдана вивезли, е, Юру, значить, двадцять другого, Богдана двадцять восьмого десь е, вивозили. І ми почали чергувати під тим закладом, бо і хлопці просили адвокат, щоб часом не було ще один раз їх не, чи там кілька разів не возили. Ми там практично е, ну, весь час проводили. Консул приїжджав е, в Авдієво, він кілька разів був, ну, був от в червні, на початку червня, взяв хлопців ці пояснення про насильство і передав Генеральній прокуратурі Росії. Було кілька нот, передавало Міністерство закордонних справ про незаконне утримання і про це насильство. Ну, але ситуація затрималася і весь час пояснювали вони. Ми зверталися і до приставів, і Федеральну міграційну службу. Рішення є, чому не виконується. І, ну, тому що йде якась перевірка. В них вилучили речі, йде перевірка. Ну, і це тривало цілий червень, цілий липень. Ці перевірки в них тривали. Два рази ті судові пристави подавали на призупинення видворення, два рази суд їм відмовляв, бо нема підстав. І навіть якась перевірка не є підставою для призупинення. Ну, ця з московської організації, я дзвонив, вона питала, а чому той, ну, попередній адвокат, чому він не подає в суд? Ну, а той говорить, де перевірка? Вона каже, ну, та дайте телефон, що значить перевірка? Вони сто років можуть перевіряти, і це не є підставою. І це в документах вказано, що не є підставою. Потім від двадцять другого ми і пристави писали листа, це нам з прав людини порадив на Москву, вони спустили звідси на Федеральну службу приставів. Потім десь від двадцять другого липня, здається, датований лист Федеральною службою, не федеральною, а по Курській області, що претензій ніяких нема до хлопців, є дійсно рішення по вивозу. Як тільки е, будуть документи, які, ну, їхню особу підтверджують, тобто паспорти. Було таке, що їх вони мотивували тим, що не мож, немає паспортів, десь зникли. Хоча е, е, пристави взяли під розписку Ф М С, ту розписку е, бачив консул сам. Немає паспортів. Значить, на першого числа був е, Потім, в кінці кінців, той е, бувший адвокат подав, ми його заставили подати е, на бездіяльність приставів до суду. Подав в суд. Першого числа був цей суд, був е, консул наш приїхав, і ситуація далі перенесли суд, не вирішувалася. Е, ну і виникло питання з тими документами, бо в них ніби нема паспортів, тому не видворяють. Е, консул Безколенко дуже нам поміг, оперативно зробили тимчасові е, документи. Я восьмого числа дзвонить мені зранку е, Юра, це десь десята, ми якраз хотіли відвідати хлопців. Каже, до нас приїхали пристави, нас видворяють до кордону. Ну, ми швиденько з татом Богдана е, найняли таксі і поїхали туди до Авдієва, бо то могли бути різні, там невідомо, куди їх повезли. Провокації, е, під'їхали туди і кажуть, так, дійсно, от виїхали півгодини тому, були пристави, виїхали на кордон, їх видворяють. Все нормально, їх видворяють. Ми приїхали за ними за кордон, там трошки кілометрів сімдесят до на Суми, як е, перехід між Курською областю і Суджа називають. Бус стояв, е, хлопці були в бусі, один пристав там був і ще там, я не знаю, один чи два пристави пішли до прикордонників. Ну, щоб вже всі формальності, щоб їх е, пере, через кордон. І повертається через якийсь час, там, чи до, до години, каже, ні, не пропускають, їдемо вирішувати питання. Ну, ми чекали, е, ніби в суду, ми чекали то, е, десь години три, думали, що е, дійсно е, повернуться. Бачимо, не повертаються. Потім дзвінок десь години біля п'ятої, вони вже в Авдієво, знову там в тому закладі. Ну і ми з батьком Богдана повертаємося до Курська, і тут дзвінок, е, Юри, е, хлоп, е, дзвінок звідти з Авдієва, е, товариші е, Юри говорять, приїхали тут, Юрі крутять руки, наручники, б'ють, е, там крики, вивозять. Це в той день, вже після шостої години, коли їх вивозили, е, на кордон видворяли. Ми швиденько під'їжджаємо туди, е, то десь було вже десять по шостій, кажуть, от п'ять хвилин тому поїхала машина, Еф Ес Бе під листик взяло, лист надало і повезло в управління Ф С Б в Курській області.